Він мог сказати, що я на заняттях показував одірваний палець за нарушення техніки безопасности.
Да.
Живий, то есть настоящий.
Дим,
А ви в коробочці як він замуміфіцирувався?
<laughs> Да.
А чий то палець був?
Я прямо відкривав і показував усім. Оце ти за нарушення, отбив, порушив нарушення, зробив охрану труда. І в результаті ось вам результат. Покажіть. Кажу, всі согласні дивитися. Усі. А потім два чоловіка шльоп без сознання в проход.
Сознання теряли?
Да, у проход.
Дима, смотри.
А він
Дивиться, дивиться, хилиться, хилиться, тільки шльоп, я не встиг підхватити.
Смотри.
цілий з ногтем, да?
Да.
Смотри, какое ж лицо. Чисто африканская маска.
Так а де ви той палець взяли? Це ученика якогось чи роботяги?
Звісно, не свіже. Розбирали передній мост комбайна. Він здоровий такий мост передній, важкий.
Угу.
На дві половинки його треба розсоєдинити. На заняття лабораторне.
Угу. Угу.
И як этот каун на две половинки, ну по экватору.
І там розбито ж по звеньях. 3 часа одно звено, потім міняється 3 часа друге. Одне звено позанімалося, все нормально. Получили оценки, сіли друге займатися. А друге звено підійшло.
А в группе человек 15.
І ні, в звені 5-6 чоловік. Дергалися, дергалися, дергались,
Бо у меня сыночек учился
Да тихо.
дергали, не можуть розібрати.
на комбайнера-тракториста.
А там такий штифт на кольцо, треба витягти його, тоді воно розбереться. А вони невнимательно читали і не знали, що штифт, і не розберуть ніяк. І <clears throat> дергали, дергали, а воно ж лабораторія велика, це ж не то, що тут клас там чи що, це як три класи. Комбайн стоїть, і його запчасті стоять.
Угу.
І кажуть, це видно ті щось наробили ж предыдущі, нарочно щось зробили. Пішли учителю скажемо, що ми не можемо, бо видно ті щось зробили. А один той, що напротив сидів, перед цим розбирали вони це. І за цей штифт палець зна. Ну їм не каже.
Угу.
А сука, а сука.
Ті
Ну, спеціально, хай де.
Ну, подлянка, подлянка.
розвертаються і йдуть до мене. А він каже своїм: "Дураки!" Перескакує через стіл, підбігає до комбайна, сіпає за кольцо, там такий штифт. І в це время болти ж розсоєдинені, і в це время <laughs> мост розриває, розпадається на дві половинки, а він не встигає прибрати палець йому от чимбарі, ну, воно не гостре, а тупим, так тупим, ну важким кінцем прищемило, отбило, і він відпав.
Ну, важким. Указательний.
Не указательний, <laughs> а середній великий.
О.
То що ж він отак, ці трошки там зачепило, а цей начисто відбило.
О! Главное, Дима, главное.
Угу.
І картина була слідуюча, воно ж тільки цок громихнуло. Всі зразу туди.
І застили. Він стоїть <laughs> і сміється, сміється.
А він не поняв сам.
<laughs> Ми ще, я ж,
Но он уже видит свой
А ви ж учитель.
у мене аж теж по спині мороз пройшов.
палец.
Думаю, та чи не здурів, чи що-небудь. А тоді хватає отак палець. І так починає клеїть його. <laughs>
А, трошки в нього.
Да, трохи не срабатує. І як дійшла боль до нього, він, да, болі він не чувствує.
А, воно сразу шок, він болі не чувствує.
Як дійшла боль, тоді кинув палець.
Він сразу думав прикол, а воно ж просто виплеск адреналіну.
Да. Ну, я кажу, ну,
Не думал, не думал, Дима.
я тут быстро сообразив.
Да ну не дума, да.
Кажу: ребята, так, быстро, ти, ти,
Ну палец его мое,
Тихо, тихо.
ти, ти, быстро хватайте
назад.
Тихо, дай.
його, там больниця недалеко від полігона училищного до больниці. Быстро його в больницю. А воно вже й кров перестала йти, воно прищемило.
А, воно так його здавило, що.
Да, здавило, що й кров. Ну, коротше, повели, врач там щось промазав, перев'язав і каже, тут уже все зроблено, зашивати не треба, нічого не треба.
Ну і пришивати палець не стали ж.
Каже, можеш йти додому. Ну і не додому пішов. Ну, а тут дежурні ж групу вже так закончили заняття, відпустив, дежурні замітають, домели до пальця і кажуть: дивіться, що робить? Я кажу, та ну тепер уже це мусор, кажу, бери міти і викидай. Ні, каже один, це ж його палець.
О, Дима. Это уже
І що далі?
Я кажу, та він йому й
возрастная солидарность, Дима.
Тихо, Віктор.
не нужен, він йому й не нужен, звісно.
<clears throat>
Ну ладно, давай сюди, кажу, взяв коробку таке, типа, як дві пачки сірників таку.
Угу.
Кажу, давай тут сюди, хай положимо, віддамо їм там чи що. Позамітали вони і пішли. А воно виходить так, що через тиждень у цій лабораторії заняття. Через тиждень приходимо, я про нього навіть трохи й забув. Це палець таке. Хоча це нарушення, і мене наказали потім пізніше.
Наказали вас, да, за це?
Виговор за те, що на заняття на моєму таке произошло.
Це ж на вашому занятті случилось.
Коли цей, що відбило палець, а хтось із хлопців вже каже, а де той палець, що він, та кажу, що укинули воно то. А той, що палець відбили, да. А який він? Та як який? Ти ж пальця свого не бачив, який. Та покажіть, як воно то. На, подивись. Він підійшов аж до столу, а остальні сидять. І нам, і нам, і нам. Ну на, ти пройшов, показав оце, дивіться, не підставляйте, бо буде таке. Пішло заняття, все. Коли з других груп підходять.
О.
Ви нам теж палець покажіть.
ОБСС одна баба сказала.
Ви нам теж, йолки-палки.
Реклама прошла.
Прийшлося і дівчата теж. Прийшлося палець цей із лабораторії забрати у клас, де в мене клас по охрані труда, положити у шкаф, де експонати.
Я вже понял, це як експонат.
І ходили всі, дівчата теж, і всі дивилися там, хоча дивитися там, ну що там дивитися.
Царь Петр основал кунсткамеру, музей.
Приходять, кончаються заняття, уходять групи, порозказували ж усім. Тільки 1 сентября приходить група і тільки на мої заняття.
Завтра 1 сентября.
Покажіть, покажіть, палець у вас є.
Ха-ха!
А як ви почули? Та нам казали, то, а на що вам, ви ж повара, у вас такого не буде. Ні, покажіть.
Покажіть і все.
Покажіть. Ну, показував усім.
Возрастное, Дима, возрастное.
Правда, були
Солидарность возрастная.
случаї, ну, такі не зовсім приятні. Хожу з жінкою по базару. Ну, там, де щось пальто вибираємо чи що.
Вітя, будете
Стоїть під якийсь хлопець, ученик.
За возрастное,
ваш ученик.
А?
профессиональное.
Ваш ученик.
Ваш бувший ученик, а вдвох підходять.
За тебя.
І жінка ж тут, хорошо, спасибо.
По технике безопасности.
І жінка ж тут, а він стоїть, а він підходить і каже: ось оцей не віре, що у вас палець є одірваний. Кажу, та є. А жінка, а я не розказував вдома. А жінка: ю, ти що, органи собираєш? Чи що? Та не кажу, не собирай, це по
Ну да, воно ж так неожиданно.
Органы собираешь, родная жинка, органы собираешь.
охрані, це кажу, це по охрані, кажу, труда. Тут і другі люди почали на мене дивитися, воно ж базар чують, що якийсь палець одірваний, чоловік собира.
Ага.
На мене дивляться, таке, думають, що ж воно за тип такий, що такий, займається живодьорством.
Ну, лицо выразительное. Куда Ивану Звонарю до такой морды?
А доходило до смішного. Приходить група, якась там вже неізвісно, яка показав палець, все там нормально, всі живі, ніхто не падав. Коли
До зрителей.
два чоловіка,
За комменты.
Так.
група вийшла, а два чоловіка підходять. Можна, що там, що таке, можна вас? Та кажу, можна, думаю, що вони хочуть.
Угу.
А що таке? Та оце ви показували палець. Та показував, да. Ну, палець це, ви розумієте, таке, воно там ніщо. Давайте ми вам ногу принесемо.
Фу.
<laughs>
Це вже вони підкалують, чи в них нога була.
Не підкалують, не підкалують.
Подожди, послушаем.
Я питаю їх, так нога то понятно, а де ж ви возьмете? Думаю, де ви ногу вчите? Не будуть же когось рубати там чи що.
Угу.
А ми, каже, на кладбищі знайшли місце, де викидають із больниці <laughs> одрізані всякі органи.
Я чув за це місце. Це правда була.
Правда, да. От, і воно закрито люком таким, етим, ну як, да, люк.
Там така труба люк.
Каже, ми витягнемо, каже, і будете показувати. О, експонат буде. А що там той палець? Як покажете, так усі попадають.
Ужас.
<laughs> Ото таке.
Дима, оце война никогда не прекратится. Всем интересно, як выглядит всадник без головы.
Отакі були приколи. У мене случаїв багато було. Ну, це самий такий наглядний случай.
Вот, Дима, вот, Дима.
А то були случаї,
Саме.
Именно по технике безопасности.
ну, случаї, це прямо зо мною.
Нормальный случай по технике безопасности.
Це прямо зо мною случай був.
На цих же комбайнах два сидять на парті і щолкають зажигалкою. Це тоді була бензинова ще,
А у меня сыночек учился.
Ну, це що підкурювати, да?
що підкурюють. А вони щолк-щолк.
А у меня сыночек учился, Андрей.
Я кажу: "Сховайте зажигалку, бо заберу". А другий каже, а той з них один каже: "Та тут нема бензину, вона це так, це так". Ну, нема, кажу, сховай. Той сховав, а другий, що коло нього сидить, каже: "Я знаю, де бензин узяти. На перерву вийдемо, я тобі найду".
Угу.
Ну, ладно. Той, це вже ж я цього ж не чув. Виходять вони на перерву, я всіх випускаю, а тоді сам виходжу на полігоні, отам, де ти ж вже знаєш, на техніку.
Угу. Угу. Ну, на полігоні я був, да.
Ага. Виходжу я, та картина така, я виходжу, тільки вийшов із дверей, і, ну, тут полігон уже. Коли чую тільки хлопок такий, як взрыв. Бу!
Є. І що?
І дві шапки летить отак.
Тихо, тихо.
Полетіли дві шапки.
Нічого себе.
І впали, звісно ж. На снігу, це зимою було.
Угу.
Я зрозумів, що щось там десь щось не таке. Бігом туди, коли на снігу, коло машини, яку треба в капітальний ремонт відсилати, і без кузова вона.
Угу.
Валяються на снігу і лиця закрили руками, і валяються на снігу і кричать. Як в'юни ото в снігу. Ні, я еле одного піймав.
Угу.
Ну, піймав, наступив ногою на грудь, коліном руки одірвав і кричу: "Бачиш мене? Бачу, так погано". Ну, думаю, глаза цілі, хорошо, вже не страшно. Кажу: "Хлопці, быстро їх за руки, за ноги і теж їх у больницю". У больниці намазали чим, все, дійсно глаза не по тільки пооблазила кожа і все.
Лиця попекли, ну.
Да, що було? Той, що сказав, я найду бензин, підійшли до тієї машини, що готується в капітальний ремонт.
Что было?
Бак заткнутий тряпкою. Бак заткнутий тряпкою.
Угу.
Не закрученный, не?
Не, нема нічого, відкручують. Готується в капітальний ремонт машина.
Ну, тряпку видірнув він.
Видірнули тряпки і почали дивитися туди. Один подивився, другий подивився і каже: "Та, там нічого нема".
І той чиркнув, щоб глянути, чи там є.
Ні, а той спички витягни, не
Тихо, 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 тихо.
А, спичка.
зажигалкою. А той каже: "Та що ти так кажеш, дивися". А там пари були <laughs> без ой, хухне, і ото таке вийшло.
Париж. Ну, хоч очі не повибивало.
Ну, повибало, із них потім сміялися, правда, ну що, подивився, є бензин, ну, знаєш, піддіва.
Смех сквозь слезы, Дима.
А ще случай хочете?
Це все, блядь, неучи, сука, неучи.
Да, а ще случай такий, ну, журнал, пішли на перерив усі.
Кыш.
Угу.
Чоловік два, ну не всі іноді на перерив, хто не йде, там то не куре, то може ще що. Я сижу, журнал там заповняю на столі, я стіл на такий, стоїть кафедрі такий, а вони там, а там збоку два дуріка, збоку два дуріка і грають За іспуг, знаєш, що це таке?
Некогда смотреть за идиотами. Писанина, писанина, писанина.
Чка за іспуг.
Махає рукою, а ти должен очі витріщити і не бликать. Чув так? Ну, моргаєш, моргаєш ближче, ближче, поки аж моргне.
А должен дивитися і не.
А я ж не знав, а той, що то вони грали, то той взяв молоток, що лякав.
Угу.
А той <laughs> стоїть, а той його молотком отак лякає.
Їб.
Моргаєш, моргаєш. Ближче молотком, ближче.
Дима.
А я ж думав, що рукою. Ну, думаю, та хай де ребята собі граються, що
Охуеть, Дима. Да.
Ну, хай балується.
нічого. Коли молоток виривається, вискальзує з руки, летить у нього над головою, <laughs> летить у мене над головою, вибива дві шибки у вікні на полігоні, що там, де лабораторія, і виліта на двір.
А, вискальзує з руки. Угу. Єтіть. Хорошо, що нікому голову не пробили.
Не хара... Та, звісно, повезло і мені, і тому. Ну, це півбіди. Картина друга слідуюча. Слідуюча. Я кажу, що ти там зробив? А він каже, дивіться. А той, що <laughs> не моргав, отак стоїть. Я його по щоках сюди, туди роздергав, роздергав, ти чого? А він,
А в нього шок чи, да? Ну, перепуг, стрес.
да, начав балакать, ага. Ти що таке з тобою? Та нічого, а що, нічого. Ти бачиш, що молоток летів? Не бачив. А чого ж ти такий став? Ну, не знаю. Ну, в общем, така картина не зовсім понятна і все.
Щось із ним.
Каже той, наказуйте мене, той, що це кидав. Та що ти наказують?
Ну, що кидав?
Кажу, шибки повставляв, і щоб знав, що це таке молоток і не грався. Ото таке. Представляєш? А то, може б, навіть в тюрмі оказався.
Ужас. Аби щось трапилось, да.